Майже рік тому я взяв оцих пацанів зі свого рідного села, навчив їх криптовалюті, перетворив свою хату в офіс і посадив їх туди працювати. За цей час сталося дуже багато подій. Ми вчилися, ми заробляли, ми втрачали, втрачали багато.
40 тисяч доларів.
Ми раділи, ми сумували, нам щастило, нам дуже не щастило. Ми святили офіс, ми прикрашали офіс. Коротше, ми працювали. І все це для чого?
Так, для того самого довгоочікуваного моменту, коли ми заробимо більше, ніж бюджет нашого села за всю історію. І, до речі, цей момент буде в цьому відео. І по моїй порваній футболці ви можете зрозуміти, що якби вже давно пора.
І якщо ви не бачили двох попередніх частин цієї рубрики, то краще спочатку подивіться їх, а тоді повертайтеся сюди.
А ми з вами поки перенесемося у передноворічний час, грудень 2023-го.
Для того, щоб додати на офіс трошки новорічної атмосфери, пацани вирішили прикрасити офіс. Вони пішли в місто і почали набирати все, що потрібно для новорічного настрою.
Ого! Бри. Вони на нас не лізуть?
Набрали вони, коротше, цих всіх приколів і помаленьку в гарну погоду пішли собі на офіс. Прийшовши на офіс, одразу почали його прикрашати.
And since we no place to go, let us know, let us know, let us know.
Кожен робив свою роботу. Тарас прикрашав поличку, Юра обвішував вікно, а Міша заплутався в гірляндах. Розвішали вони гірлянд, і на офісі одразу стала якась інша атмосфера. Стало так по-домашньому, по-новорічному. Тоді вони надягнули шапочки, запалили вогники і почали співати колядки.
Ідуть ангели, чудяться, рожденого бояться.
А потім вони чуть не спалили Мішу. Також Антон прислав їм невеличкий подарунок на Новий рік, трохи цукерків, та не трохи, а нормально так цукерків. Як то кажуть, щоб срака не злиплася, бо Міша планував це все схавати в перший же день.
Ця вся атмосфера — це, звісно, круто, але не забуваємо про роботу, тому що, як я вже сказав, в цьому відео ми заробимо більше, ніж бюджет нашого села за всю історію. Ага.
Отже, в попередній другій частині офісу в селі ми брали участь в декількох тємках, і давайте я вам зараз покажу, що з цього вийшло. Ми робили фармінг від меми. Треба було просто на сайті виконувати від них завдання, підписуватися на Твіттер, ставити лайки і так далі, а потім ще й на кожен гаманець розіслати по 69 меми і витратити на комісію дофіга бабок. Ми зробили 132 таких аккаунти, з яких пройшло рівно 100. І на кожен з цих аккаунтів нам насипали від 2 до 3 тисяч меми. Разом ми нарахували більш ніж 300 тисяч монет меми. На даний момент це 14 тисяч доларів. Дуже навіть непогано, але треба враховувати затрати на комісію біля 4-5 тисяч доларів, і чистий прибуток буде біля 9 тисяч доларів. Але поки ми нічого не виводимо, наші монетки лежать в стейкінгу, підведемо підсумки вже в нашому телеграм-каналі. Далі ми робили промки від Bybit. До прикладу, IDO Lens. Треба було закинути по $300 на Bybit гаманці і все. Ми зробили це на 132 аккаунти, і це було доволі ризиковано, тому що тільки на комісії пішло біля 1500 доларів. У нас просто міг не пройти ні один аккаунт і все. Ми перевірили вже десь 100 аккаунтів зі 132 і поки ні один не виграв, тому я вже сидів сумний, змирившись з мінусом в 1500 доларів. Але тут Тарас кричить, що в нього пройшов перший аккаунт, потім через 2 хвилини Рома каже, що в нього теж пройшов.
Давай.
Мікеланджело, давай реакцію.
І ще через хвилину Рома кричить, що в нього пройшов другий аккаунт.
Тоді всі дуже зраділи, тому що ми не тільки відбили затрати, а ще й вийшли в хороший плюс.
Ми викупили алокацію і продали монетки на 4100 доларів. На комісію і алокації потратили біля 2050 доларів. В результаті більш ніж 2000 доларів чистого прибутку. Це було добре. Дуже добре. І до речі, якби ми продали ці монетки чуть-чуть пізніше, то заробили б майже в два рази більше. Але то таке.
І після цього сейлу двоє з пацанів, Юра і Тарас, сказали мені, що в них щось не те з макбуками, що коли вони відкривають там багато вкладок і так далі, в них все починає глючити. Тому ми з Антоном вирішили на прибуток від цього сейлу купити пацанам нові хороші макбуки.
Ми вибрали маки з сильними характеристиками, купили, і Антон відправив їм все поштою.
Тарас і Юра були дуже задоволені, тому що працювати на маках, які літають, набагато приємніше.
Далі ми робили ще декілька акцій від Bybit, і, до речі, про них всіх ми також писали в своєму телеграм-каналі, тому посилання буде в описі, хто хоче, підписуйтесь.
І під час одного з сейлів, коли ми вже перевіряли результати, в нас в селі просто виключили світло. Тому пацани були змушені перейти на мобільний інтернет, але не Міша, тому що в Міші вдома просто він не тягнув. Міша знає, що в нього мобільний інтернет в хаті не тягне, а в саді тягне. Тому. І та, Міша перевіряв аккаунти прямо в себе в саді. Знаєте, є все-таки в цьому якийсь чарівний сільський вайб.
Також декілька місяців назад ми заносили 1500 доларів в сейл від CoinList BitCrunch. І ось нарешті настав день, коли нам дали наші токени. Вийшло їх продати на 2130 доларів, це плюс 630 доларів до наших вкладень і плюс ще 80% монет у нас лежить на CoinList, чекають свого часу.
День за днем ми працювали. Одна темка, друга, третя, і пацанам треба було десь розвіятися. І в мене виникла одна ідея. Одні мої знайомі проводили криптомітап в Києві, і пацани сказали, що хотіли б туди потрапити. Тому я дістав квитки, вони сіли на поїзд і поїхали.
В поїзді вони трейдили, грали в карти, ще щось там робили, і нарешті вони доїхали, і це вже їхній другий мітап, тому вони, ну знаєте, трохи на досвіді вже. Пішли вони собі на мітап, послухали щось, навіть поспали, поговорили з криптонами, дізналися якусь інфу для себе, випили навіть пива, ну, дорослі вже.
І після цього пацанам треба було десь переночувати, але на готель грошей витрачати не хотілося, тому що ну це якби не дешево. І я запропонував пацанам переночувати на вокзалі. Жартую.
Їх до себе взяв Антон. Ви пам'ятаєте, що Антон — це той самий чувак, який з самого початку їх все вчив і давав їм завдання. В нього такий файний вид з хати, пацанам там було доволі комфортно, така домашня атмосферка, ще й з таким хорошим видом. Ну коротше, поспали вони, Рома встав перший, а ті ще дрихнуть. Далі в пацанів був сніданок, Антон вже як їхній батя і нянька погодував їх нормально.
Ну що, пацани, підходьте по одному. Наступний. Цього місяця зарплати не буде, вам видали їжі.
Після цього пацани трошки полежали на диванчику, який не хотілося покидати, але треба було їхати, бо вдома в селі чекає робота. І ні, не копати картоплю, а заробляти бабки, щоб самому купити собі таку хату. Отже, пацани зібралися, пішли на метро, добралися до вокзалу і поїхали собі додому на поїзді.
Приїхавши додому, пацани одразу приступили до роботи, А її, я вам скажу, в нас було немало.
Отже, ми занесли в sale на CoinList ZK Link. Заходили ми всього з 6 аккаунтів, із них пройшло 2. Тепер у нас там є $1000 алокації, тож чекаємо лістинг вже найближчим часом. І взагалі ми зробили дуже багато роботи. В нас є такі от таблички, і тільки подивіться, скільки всього зроблено з початку року. Там просто пізда. Aevo, KiloEx, Hyperliquid, Galaxy, Berachain, DOP, Taiko, Scroll. І якщо це для вас був просто набір рандомних слів, то не переживайте, це нормально. І так, почнемо з DEX бірж. І не лякайтеся, це щось типу Binance, але там не треба проходити верифікацію, і там все прив'язано тільки до твого гаманця. Так от, ми на них зараз активно торгуємо, набиваємо об'єми, тобто просто відкриваємо лонг на одній біржі і шорт на іншій. В результаті ми в нулі, але об'єм набивається. І за цей об'єм ці DEX біржі можуть насипати дроп в своїх монетках, на що ми і в принципі сподіваємося. І один з цих проєктів вже вийшов, це Aevo. Ми встигли зробити всього 10 аккаунтів по 100 тисяч об'єму. І за це нам насипали 3550 токенів Aevo, які оцінюються на даний момент приблизно в 10 тисяч доларів, але ми плануємо їх продати за оцінки в 20.
Ну що, получається ще плюс 10 тисяч доларів в копілочку офісу. Далі в нас йдуть тестнети. Я приведу вам простий приклад з тестнетами AltLayer або Manta. Всі, хто робили їхні тестнети, заробили тисячі або навіть десятки тисяч доларів. Тому
ми почали робити Berachain, DOP, Taiko і так далі. Це все безкоштовні активності, тобто вкладень там майже не потрібно, треба просто багато часу тикати, тикати і ще раз тикати. І за те, що ви тикаєте, тестите їхню мережу, проявляєте там активність, вам також можуть насипати. Звісно, це не 100%, але шанс є.
Сподіваємося, і нам щось перепаде, тому що на кожен з названих проєктів ми зробили 130 аккаунтів. І, до речі, всю цю роботу пацани робили вже віддалено, тобто не на офісі.
От Юра з Тарасом, наприклад, зараз навчаються і роблять всю роботу у себе в гуртожитку, інколи навіть на самих парах, щоб все встигнути. А Рома з Мішою роблять все з дому, тому на офіс пацани зараз не ходять. Я думаю, все зміниться, коли буде хороша погода, тобто літом, і знову повернеться старий сонячний вайб, як на початку, коли вони кожен день зранку йшли на офіс, разом там працювали, прикалувалися, їли піцу, грали в футбол і так далі.
Мене покусають, я шукаю погляд і десь не загубила.
І вони не раз працювали там до 5 ранку.
Що тут, блядь, робить? Ёб твою мать. Що таран?
Спали там, будили Тараса.
Що пізда з тобою?
Потім торгували на ф'ючерсах, в чому їм допомагала вища сила.
Мінус 35. Станьте швидко. Пацани, воно в натурі почало падати, я ще такого не бачив. Диви, я тут свічку запалив.
А потім знов будили Тараса, бідний Тарас.
Добрий ранок, Україна!
А поки ми фігачимо віддалено, я з пацанами постійно на зв'язку, у нас є чат і Discord, в якому ми дуже часто зідзвонюємося.
Так, і весь цей час на офісі чи вдома одну справу ми робили незмінно. Ретродропи. Так, весь цей час ми досі крутили ретродропи.
Так, це коли ти просто міняєш монетки в новій мережі, проявляєш там активність і так далі, і потім проект тобі за це сипе дофіга монеток, і ти стаєш мільйонером. Та, якби все було так просто. Отже, з ретродропів ми почали робити Scroll і Лінея. Також ми прогрівали аккаунти zkSync, Layer Zero, Starknet і інші.
І так, все-таки один з них нарешті нам роздав. Ми дочекалися.
9 ранку. Я прокидаюся від дзвінка Антона і прямим текстом: "Бать, там пізда, прокидайся".
Я не розумію, що робиться, якась суєта. Заходжу в Телеграм, там мільйон постів. Старкнет роздав дроп, школьники стали мільйонерами, дохуя насипало, побрили і так далі. Я сижу сонний і не розумію, що робиться. І настає дуже відповідальний момент. Пацани починають перевіряти наші аккаунти. Чи отримуємо ми дроп, чи побрили нас, чи окупиться нарешті офіс.
Перевіряючи аккаунти, ми дуже сильно переживали, бо по суті кожен аккаунт це тисяча-2 тисячі доларів. І спочатку було не дуже, у нас не заходили аккаунти, ми злилися.
Нема.
Аво нема, аво нема. Але потім потрошки-потрошки аккаунти почали проходити.
Чи 800, щоб там писало.
Аво є, аво є.
Алло є.
Отже, перевірили ми аккаунти, і в результаті 48 аккаунтів зі 132.
Взагалі, в ідеалі я очікував, що у нас пройдуть всі 132 аккаунти, але, на жаль, так не сталося, тому що в нас не на всіх аккаунтах було достатньо балансу. Але побрили не тільки нас, побрили ще й інших, були люди, в яких було і 300 аккаунтів, у них зайшло 0, тому в нас ще хороший результат.
Далі ми чекали 20 числа, щоб можна було заклеймити і продати наші токени, а саме 24 500 токенів Starknet, які тоді оцінювалися біля 50 тисяч доларів.
І от настав той самий день. День, коли ми заробимо свої перші великі гроші.
Отже, Starknet залістився на біржу, ми побачили ціну в 7 доларів і офігіли, бо по цьому курсу наші монетки оцінювалися в 170 тисяч доларів.
Але, звісно, ми розуміли, що поки ми заберемо свої токени, заведемо їх на біржу, то ціна вже впаде. Тому ми просто спокійно почали їх клеймити, закидати на біржу і продавати.
Таким чином ми продали половину токенів на 36 тисяч 200 доларів. Це майже півтора, мать його, мільйона гривень. Пацани були в шоці.
А іншу половину токенів ми, на жаль, не встигли злити по хорошій ціні, тому ми просто їх не продавали. Будемо чекати ціни в 3-4 долари.
Отже, загалом на Starknet ми витратили біля 5 тисяч доларів, а заробили вже 36 тисяч 200. І ще половину монет ми тримаємо. Зараз вони оцінюються приблизно в 22 тисячі доларів, але ми плануємо їх продати мінімум за оцінки в 40 тисяч. Отже, загалом, в цій частині офіс в селі заробив біля 100 тисяч доларів. Прості пацани з села заробили 100 тисяч доларів. Виходить, все-таки не дарма ми більше ніж півроку працювали, не досипали, злилися, не дарма це все було. І це тільки один з дропів, які ми робили, а ще zkSync, Layer Zero, Scroll, Linea і інші. Вони можуть роздати набагато більше.
Всі деталі, реакції пацанів на гроші, їх нагородження і так далі, все це буде в наступній частині. А з вами був, як завжди, я, головний бізнесмен цієї країни, RDeni. До зустрічі!